Усім привіт! Сьогодні хочу підвести підсумки першого півріччя двадцять третього року, звісно, книжкового <laughs> півріччя, розповісти вам про книги, які я читала. Кожного року я знімаю таке відео. Я вже не знаю, скільки років, чесно, дуже багато. Тобто це в мене вже традиція на каналі кожного півріччя підводити ось такі підсумки по всім цим пунктам, які колись хтось придумав. Звісно, цього року я їх переклала вже на українську мову, тому що тепер я знімаю своє відео саме рідною мовою, як ви помітили. І давайте знову буду я відповідати на всі ці пункти, їх тут у нас чотирнадцять. І перший пункт звучить як краща книга, яку я прочитала за перше півріччя двадцять третього року. Цей пункт, чесно кажучи, здається мені найцікавішим, тому я завжди його залишала під самий кінець відео, не відповідала одразу, але зараз я можу відповісти, що жодна книга із тих, що я прочитала за ці півроку, не стала для мене найкращою. На жаль, такої книги не знайшлося. Я дуже довго думала. Звісно, були ті книги, які мені сподобалися більш-менш. Не на п'ять балів, але хоча б на чотири. Все ж таки сподіваюся, що в другому півріччі цього року в мене буде більше вдалих а, книжок, ті, які мені справді сподобаються, які я справді в кінці року зможу назвати найкращими. Але поки що, на жаль, такої книги не було. А, тому давайте перейдемо до наступного пункту. Він звучить як кращий сиквел, який я прочитала за ці півроку. А, і сиквел – це продовження якоїсь серії. Єдина, єдине продовження, яке я прочитала за ці півроку, це серія, а, як вона, як вона називається? «Шоколад з чилі, кава з кардамоном». Це були перші дві частини. І третя частина називається «Тірамісу з полуницями» польської письменниці Йоанни Ягелло. Я прочитала цю книгу в червні, ще раз повісти вам про неї не встигла, тому невдовзі буде відео про прочитане, де я більш детально, звісно, буду розповідати про всі ці книги, тому що в червні я прочитала дійсно цікаві книги, мені є про що розповісти. І ось ця мені сподобалася, вона мені сподобалася, думаю, ще більше, ніж перші дві. Наступні два пункти, я думаю, що можу об'єднати, тому що відповідь на них буде схожою, однаковою навіть. <laughs> Це новинка, яку хочеш прочитати. І а, ще один пункт – це новинка, яку я чекаю в другому півріччі, вихід якої я чекаю. Я вам скажу, що я, в принципі, зараз не маю якогось такого великого списку бажанок, книг, які я дуже хочу купити, хочу прочитати, які Чекаю дуже сильно. Сподіваюся, що все ж таки восени, як це часто буває, видавництва порадують нас більшою кількістю новинок, і там будуть справді ті книги, які я дуже чекаю. Але зараз можу назвати а, книгу, яка дуже скоро вийде, або, можливо, вже вийшла, вже передзамовлення є Сари Пірс під назвою «Ретрит». А, тому що я читала її книгу «Санаторій», а, нібито «Ретрит» – це продовження. Я не можу сказати, що «Санаторій» мені прям дуже сподобалось, але це був, в принципі, трилер, який можна прочитати, який має місце бути, чому б ні. Тому я думаю, що, в принципі, хотіла б прочитати і наступну книгу Сари Пірс «Ретрит». Також можу сказати про а, «Світанок Малібу». А це наступна книга, яку видають на українській мові видавництво «Артхус» після її відомої книги «Сім чоловіків Евелін Х'юго», яку я вже прочитала. І, звісно ж, я б хотіла також ще якісь книги прочитати у цієї письменниці. Кажуть, що «Світанок Малібу» – це неймовірно літня книга. Вона вийде, здається, в кінці липня. <laughs> Тобто залишиться буквально місяць, серпень, щоб цю книгу дуже літню встигнути купити і прочитати. Хоча вже можна її купити, вже передзамовлення є дешевше, ніж вона буде потім коштувати, бо ціна на ці книги просто захмарна, п'ятсот гривень. Тому так, цю книгу я також би, думаю, що хотіла б прочитати влітку. Можливо, не цього літа, можливо, цього літа вже не встигну, може вже наступного, побачимо. Далі, дуже цікавий пункт, як на мене, це найбільше розчарування. Книга, яка мене розчарувала з тих, що я читала за ці півроку. На жаль, таких книжок було багато. Як я вже казала, найкращих я не знайшла, проте було дуже багато не, невдалих для мене, ті, які мені не сподобались, ті, які мене розчарували. Але я вирішила обрати скільки? Не так і багато, всього три. Всього три, хоча, якщо подумати, то могло б бути і більше. Але іншим якось я дала шанс, вирішила їх до цього пункту не прив'язувати все ж таки. По-перше, хочу вам е, показати ось, ось таку книгу. Про неї також я ще не розповідала, тому що також я читала в червні. За червень прочитаного, як ви бачите, ще не було. Воно буде, е, скоріш за все, наступним відео, якщо я встигну його зняти найближчим часом. А це «Гаряче молоко» Дебора, Дебора Леві або Леві, як то каже.
Фіналіст Букерівської премії. Ця письменниця, вона отримувала премії, тобто вона видатна нібито письменниця, але, можливо, вона отримувала ці премії за якісь інші її роботи, але за цю я впевнена, що точно вона нічого не отримувала, тому що книга ця повне розчарування, і більш все-таки детально розповім вам згодом, але однозначно, однозначно це розчарування. Ще одна книга є, вже читала давно, ще на початку року. Це Джуліан Барнс. Дуже я була, а, дуже я наслухана про цього автора, він дуже, він дуже популярний, і його книги в першу чергу, особливо ось ця «Відчуття закінчення». Я думала, що вона має мені сподобатися, що для мене це буде таке відкриття року, новий для мене автор. Але, на жаль, так не сталося. Ця книга абсолютно пройшла повз мене, не запам'ятався мені навіть і сюжет, бо там нічого цікавого для мене не було. Тобто це повне розчарування, і книга однозначно підходить до цього пункту. І ще одна книга, я вже її читала в електронному вигляді, також на самому-самому початку року, точніше, я ще її починала читати в кінці двадцять другого року, а закінчила вже в двадцять третьому січні. Це книга під назвою «Поцілунок у Нью-Йорку» Кетрін Райдер. Ця книга виявилася для мене абсолютно нецікавою, там ніякої абсолютно немає атмосфери Нью-Йорку, яку я так хотіла там побачити. Абсолютно повз мене пройшла ця історія, дуже для мене якась підліткова і не запам'яталася мені ніяк, тому це, я вважаю, що розчарування також цього півріччя. Ну і думаю, що цього року також. Найбільше здивування, книга, яка мене змогла здивувати за ці півроку, і я довго думала і все ж таки вирішила, що це має бути «Хранителі книги» Джеральдін Брукс, тому що ця книга, вона, я думала, вона буде зовсім іншою, коли я її брала читати. Я справді думала, що це буде якесь дуже легке чтиво, що це буде якась книга про книги, ну, щось буде дуже несерйозне. <laughs> Але все виявилося абсолютно навпаки, це неймовірно серйозна книга, дуже важка і по сюжету, як вона написана, там неймовірно багато подій, багато історії, релігії, археології, там дуже багато всього. Тому книга мене справді змогла здивувати, бо я від неї такого не очікувала. Новий улюблений автор, тобто якесь моє відкриття за ці півроку, можливо, якийсь автор зміг поповнити мій список улюблених авторів.
Я думаю, що це могла б бути Шарі Лапена, але для мене вона не новий автор, тому що минулого року я вже читала її «Небажаного гостя». Та книга мені, в принципі, сподобалася. Цього року я прочитала її «Подружжя по сусідству» в червні, також ще про неї не розповідала. В принципі, це також було непогано. Тому можу сказати, що я б хотіла читати інші трилери Шарі Лапени і можу, можливо, навіть її віднести до улюблених авторів трилерів. А також я хочу згадати Дреду, Дреду Сей Мітчелл, тому що я читала її «Загадкову кімнату». Книга, в принципі, також мені сподобалася, непоганий був трилер, тому, можливо, можливо, цього автора я також можу виділити серед усіх. Але що прям якийсь улюблений новий автор, знову ж таки, якщо немає найкращих книжок, то і улюбленого автора також не знайшлося, на жаль, за ці півроку. Взагалі, прочитала я дуже мало за ці півроку, але хоча б щось таке а, назбиралося, як то кажуть, є про що розповісти все одно. Далі, новий улюблений персонаж. А, Пункт, який завжди проходить повз мене, тому що кожного року я не маю відповіді на це питання, тому що зазвичай персонажі мене дуже бісять. А, принаймні, деякі бісять, до деяких я відношуся абсолютно нейтрально, і щоб справді якийсь персонаж мені дуже сподобався, дуже запам'ятався, був мені близький, такого я чомусь кожного року знайти не можу, на жаль. І цього року я не змогла згадати жодного такого персонажа. Не знаю, що зі мною <laughs> не так, чому мені ніхто не подобається, і якось, якось так. Цей пункт кожного разу повз мене. Далі, книга, яка змусила сумувати або навіть плакати. Я взагалі та людина, яка абсолютно не любить над книгами плакати. Якщо я чую відгуки в когось, що я плакала над цією книгою, то вірогідність дев'яносто дев'ять відсотків, що я цю книгу ніколи не візьму читати, якщо я знаю, що там над нею плачуть. Бо мені це просто не потрібно, мені в житті, в принципі, вистачає якоїсь там драми, якихось сліз. І, ну, ще від книги я справді не хочу плакати. Я зазвичай хочу, щоб книга якось мене розважила, розвеселила, відволікла, а от плакати мені не хочеться. Але, не дивлячись на це, така книга знайшлася, яка змусила мене дуже сумувати. Я не пам'ятаю, чи плакала, бо я взагалі не пам'ятаю, щоб я колись плакала над якоюсь книгою, але сумувала це однозначно весь час, поки я читала цю книгу. Звісно, це «Крадійка книжок» Маркуса Зусака, тому що книга про війну, про Другу світову війну, Дуже драматична, як можна це зрозуміти. Тому, звісно ж, я дуже-дуже сумувала, коли я читала, коли я її закінчила читати. І а, поки що з мене таких книжок досить. Тому так, була і така книга. А, далі, наступний вже пункт буде книга, яка зробила мене щасливою, яка мене змусила сміятися. На жаль, такої книги не знайшлося, дуже хотіла. Кожен раз, коли я обирала якусь книгу для читання, кожного разу думала, ну от, можливо, ти, можливо, ти нарешті зможеш мене якось відволік... відволікти, розвеселити, розважити, можливо, з тобою я забуду про все, що робиться навколо, і от буду от в цій історії, ти повністю зможеш мене, так, так би мовити, в... ввібрати в себе, так? Тобто поринути в цю історію і розважити. На жаль, такого не було, жодна книга щасливою мене не зробила. Я не знаю. Порадьте мені якусь таку книгу, можливо, вас якась книга змогла зробити щасливим. Не знаю, що це може бути за, за книга, якась комедія. <laughs> Не знаю. А далі, улюблена екранізація, книжкова екранізація, яку я подивилася за ці півроку. Як ви можете знати, я дуже люблю книжкові екранізації, я їх дивлюся, також знімаю про це відео періодично, коли є про що розповісти. Дуже вдала екранізація книги «Останній лист від твого коханого» по книзі Джоджо Мойс. Це історія, яка, можливо, чимось банальна, бо таких історій ми вже бачили багато, але вона заслуговує бути в списку тих самих драматичних, неймовірних історій про кохання, які варто подивитися. І це дуже вдала екранізація, як я вважаю. Хоча книгу я не читала, але все одно я можу сказати, що дуже вдала екранізація, і Шейлін Вуд, яка грає головну героїню, вона здивувала мене дуже, тому що я її в такій, в такій ролі ніколи не уявляла. Якось це зовсім не її амплуа, тому я не була впевнена, що вона добре вживеться в цю роль, але насправді вона дуже круто зіграла, це прям абсолютно була її роль. І фільм цей мені сподобався. Я не очікувала, справді. Думала, буду дивитися на фоні, але насправді я дивилася уважно і навіть думаю, що колись буду її передивлятися. І ще хочу також згадати про серіал, книжкову екранізацію. А це книги Керолайн Кепнес «Ти». Так, вже вийшов нещодавно четвертий сезон. Я вже не знаю, цей четвертий сезон він по книзі Керолайн Кепнес чи ні. Я думаю, що вже ні, що вже книжок там і немає, а продовжують ці сезони знімати і продовжують нас і далі шокувати, тому що цей четвертий сезон був дуже цікавий, дуже загадковий і неймовірно шокуючий, принаймні друга, друга його половина. Тому що те, що там відбувається, це просто, як знаєте, отой смайлик, що мене постійно падає цей Зошит. Оцей смайлик, коли просто, знаєте, виніс мозку, тому що, ну, такого не очікуєш, такого здогадатися, що все буде далі відбуватися саме так, я думаю, що не може абсолютно жодний глядач. Тому, ну, справді шокуючий, шокуючий серіал. Хто любить трилери, то обов'язково дивіться. Всі сезони дуже вдалі, про кожен, в принципі, є що згадати і розповісти. Так, з екранізаціями от такі справи, от такі пироги. <laughs> Далі улюблене відео, моє улюблене відео, яке я зняла за ці півроку. На жаль, я взагалі не так багато знімала за ці півроку, хотілося б, звісно, більше знімати, як раніше, хоча б щоб стабільно, регулярно, раз на тиждень виходило відео. Але, на жаль, зараз знімаю, коли є змога. Але все одно достатня кількість відео вийшла за, за ці півроку і, звісно, як завжди, я можу виділити саме влоги. Так, знову ж таки, їх було небагато, два чи три, але всі вони настільки близькі, настільки їх важко знімати, важче, ніж ось такі відео. Це відео, які, в яких ти нібито пускаєш своїх глядачів в своє життя, ну, принаймні в якусь його там маленьку частинку. Це такі душевні відео, які ти передивляєшся через роки і справді відчуваєш ось цю ностальгію. Тому ці відео для мене дуже важливі, вони для мене безцінні, і свої влоги я, я справді дуже люблю. Навіть якщо глядач їх погано дивиться, на жаль, перегляди оцих відео не дуже, але все одно я знаю, що є ті, хто чекає саме влоги, і для мене ці відео також дуже важливі, дуже теплі, і передивляюся їх там через якийсь час і згадую, ностальгую, тому що багато що змінюється з тих часів, і якось так це все накриває. Ну добре, <laughs> все. Давайте далі. А, наступний пункт – це улюблена куплена книга або подарована за ці півроку. Зараз буду також нити, жалітися, скаржитися, тому що мені ніхто не дарує книги. І я завжди з заздрістю дивлюся відео інших блогерів, які показують свої розпаковки, де їх просто задарюють книгами інші блогери, підписники і так далі. Тобто в мене якось такого ніколи не було за всі десять років ведення каналу, ніхто мені не дарував книги, тому е- якось так. Я собі сама купую книгу, книги. Раніше видавництва також, коли я з ними співпрацювала ще до, до повномасштабного вторгнення, я співпрацювала з видавництвами деякими, і вони мені надсилали книги. Але після двадцять четвертого лютого якось це все пішло на зійшло на ні, і книги я собі купую сама. Я хочу виділити ось такі дві книги, які виділяю саме через їх оформлення, бо вони неймовірно круті. Це книги видавництва Art Books з таким от кольоровим зрізом. Саме через те, що вони неймовірно гарні, я можу їх виділити і дуже рада, що вони з'явилися в мене на полицях, що я тепер можу ними любуватися, можу їх читати і вам про них розповідати. І от із всіх книжок, що в мене з'явилися за ці півроку, а це не так і багато книжок, ось ці я справді можу виділити, що вони, ну прям краса-краса, в колекцію дуже приємно їх а, поставити. Далі, а, які книги я маю обов'язково прочитати до кінця року, за ці півроку? Не дивлячись на те, що я не хотіла взагалі будувати якихось книжкових планів на цей рік, все одно я це зробила. І хоча б трошки, але йду за цим планом, читаю ці книги. Я собі планувала на літо також книжкові плани, знімала про це відео. До кінця літа я маю прочитати ще приблизно три або чотири книги. Сподіваюся, сподіваюся, що встигну. І до кінця року, тобто за осінь і за грудень, десь ще, скільки там, книжок п'ять ще маю прочитати. Тобто загалом ще приблизно вісім книжок я маю осилити до кінця року. Сподіваюся, що в мене це вийде, тому що осінь обіцяє бути досить таки бурхливою на події, на якісь зміни в житті. Тому побачимо, чи буде в мене так багато часу для читання, щоб це все прочитати, щоб виконати, виконати свої плани. Посилання, до речі, на своє відео з планами, з планами, щоб ви побачили, які книги я ще планую читати, буде внизу. Дивіться. Ну і ось такі були пункти в цьому, скажімо так, це тег, в цьому тезі. Ось такі були пункти. На все я відповіла, підвели ми з вами підсумки. Я навіть не рахувала, скільки книжок я прочитала за, за ці півроку, чесно кажучи, <laughs> можливо, через те, що мені, що мені соромно буде дізнатися цю цифру, тому я навіть не рахувала, просто знаю, що мало, просто знаю, що хотіла б набагато більше. Але, на жаль, нема можливості так вже багато читати, як раніше. Сподіваюся, відео вам це сподобалося, воно змогло вас хоча б трошки розважити, розвеселити. І чекаю ваш на зворотній зв'язок в коментарях. Завжди дуже чекаю ваших коментарів, вашої підтримки. Це мене дуже-дуже-дуже мотивує знімати далі своє відео і загалом читати, чесно кажучи. Тому скоро побачимося, дуже буду на це сподіватися в нових відео і до нових зустрічей.